Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Як бачите, мені залишається лише п'ятдесят кубків, щоб апгрейднути вже чемпіона. Там ми вже залутаємо з вами і дві тисячі джемів, то вже буде підсумку п'ять тисяч, і на бусти це прям дуже хорошо буде, скільки ми зможемо бустити далі, так сказати, казарми. А, так. Ну, на рекорді я поки що чуть ближче був до чемпіона, там мені залишалося всього тридцять чотири кубка. Ну, вчора вирішив все-таки не продовжувати буст і просто вже на відос, так сказати, на наступний день записати, як будемо апгрейдити чемпа. Окей, все, мікс у мене вже давно готовий, тут потрошки гуляю. Ну, бувають і поразки, як, як не крути, на сьомий трошки важко про десятого грати. Все, друзі, зустрінемося вже в атаці. Отаку базу, представте, тут десь хвилину крутив лупу і сразу з першого кліка плюс тридцять дев'ять кубків. Зараз з вами будемо тут розгулюватися. Давайте почнемо з... Ну, знаєте, тут однушку буду брати, тут того що до ратуші складно буде дойти. Головне, тут мінівардом багато відсотків набить, там уже потім драконом буде без проблем якось дай долутати ті відсотки. Бляха, фігово. Настає. Так. Можна. Так, нормально. Окей, поки у нас тут почистка трошки розкинута, можна сюди ще арчера закинути на, на ковальню. Сюди. Так, ну, тут я варно скинув ще через те, що треба квіну забирати, а, того що, ну, драконом би трохи важко зачищати, якщо буде жива квіна, да, отут по краям. Так, надо чуть-чуть рейджа і мінівардену дати, і хілкам, бо прям якось він починає просідати по хітпоінтам. І арбалети, пушки, там, і квіна ще була. Так, сюди можна. Окей, вже тридцять один відсоток у нас є. О, так, окей, він там забере скелетів, чудово. Так, сюди. Найс, не б'є. Ну і мініварден живе, чудово. Так, залишається у нас ще півтори хвилини буквально. От манить, щоб вижив. Головне, щоб Варден жив. Ну, міні-Варден, якщо точніше говорити. Так, вже почну потрошки почищувати, хай там з кінгом він потрохи добирає відсотки. Так, куди б ще скинуть, слухайте, можна сюди попробувати. Рейдж. Найс, забирається.
Так, давайте. Найс. Все, одну зірку забираємо. Трошки потно це з таких баз. Я зазвичай це на десятках тільки зливаю. Там якщо дев'ятка, то без проблем, даже можна і до двушки дійти. Ось в десятках, то оце Соло Інферно, якщо ще є, то прям складно забирати. Або даже практично неможливо забирати двушку. Все, забираємо тринадцять відсотків. Ой, тринадцять відсотків, да. Якщо було тринадцять відсотків, то я взагалі в тільт був впав. Так, то лутаємо тринадцять кубків і нам залишається всього тридцять сім до чемпіона. Продовжуємо далі, вже підключусь, коли знайду якусь базу. Так, окей, друзі, знаходжу тут таку десяточку. Одне, одні десятки, нічого <laughs> ні по-іншому зробити не можу. Ну, нам тут за нього дають п'ятдесят три кубка, тому варто ризикнути. В принципі, навіть якщо лузнемо, то мінус чотири всього буде. М, так, ну давайте починати. Давайте з дев'яти годин у нас пойде міні-Варден Хіл. Так, цікавенько звучить. <laughs> М, да, міньйони мені так-то толком даже тут ніде і не треба, слухайте. Кругом прям повітряний деф достає. Куда не кину того міньйона. Так, ну, поки йде хорошо почистка. Міньйонів закинув там, де, можливо, їм щось почистить. Так, трохи правіше, а, лівіше. Да, все окей. Будемо опять так, то, напевно, пробувати однушку забирати. Не знаю, чи до ратуші він дойде. Да якщо дойде, то там його Соло Інферно сожре. Так, ну ми його з такої сторони запустили. То тут з якої сторони його не кинь, то його прям зафокусить Соло Інферно. Прям без варіанту, щоб забрати ратушу. Приходиться тільки на відсотках вивозити. Так, зараз подкинемо скоро рейдж. Надо тут трошки, щоб він по-бистрому все почищував. О, так. Сподіваюсь, він... А, найс. І хілки якраз в рейдж встиг. Все чудово. Просто на Вардена хотів кинути, щоб він якомога там довго цей рейдж, так сказати, використовував, щоб один тільки цей подкинувся. М-м, ой, бляха. Фігово. Кстати, це треба буде зараз... Надо буде перебивати цього електродракона. Кстати, міні-Варден, то він перебиває електродракона. А, зараз не перебив, якщо що, того, що на нього бахнулась куля та ще одну тичку дала. Тому отака у нас трохи халепа вийшла. А, бляха, це фігово, слухайте. Оцей мі... електродракон це до добра не приведе. Да його взагалі одні геї беруть в клан Кастл на захист. Реально, а хто взагалі на захист щось кладе, так, то звичайно лізі? Ну, мудаки, чесно. <laughs> А, так, тут почистка треба, тут. Кстати, тут багато можна почистити, тому давайте я сюди закину. Рейдж. О. Бля, я не заберу, походу.
Один. Один відсоток. Один відсоток. Ву, напряжка. Да, надо, я не знаю, як тут я б ще по-іншому ти грав би. На будку навряд чи би я забрав, там би маг, напевно, все-таки цільнувся, бляха. А ну. Я кажу, ну чо ти такий слабий? Чо ти такий слабий? Добирай. Фух, все, М В П міньйон. Бляха, просто дивіться, як оце все дуже-дуже хардкорно виходить. О- Оце база і мав на увазі, коли в центрі таунхол стоїть, а вокруг нього там соло інферно якийсь, да, біля нього. Ну реально, це складно все. А, гулять проти таких, блін, случайно зайшов подивитися. Потім, да, титан. В принципі, на десятки не складно пушиться. То таке. Все, друзі, у мене тут ще п'ятнадцять хвилин буста, двадцять кубків залишається до чемпіона. Зустрінемося в атаці, не знаю, чи буде остання, чи передостання, побачимо. Ось таку десятку знайшов, пойдемо тут Варден Хілом з шести годин. Не знаю, є шанс, кстати, забрати ратушу. В принципі, трошки далеко стоять Сінгл Інферно, але побачимо, в принципі, час теж не гумовий і а, його не завжди може хватити, щоб забрати ту ж ратушу. А, це другий міньйон на дарма його кинув. Оце сюди. Так, ніякого там дефу немає такого великого скупчення, тому поки що за мінівардена можемо не думати, поки тут подивимося, що куди подкинуть, щоб почистити відсотки, набити нам додаткових. Так, сюди. На, а, не найс, ніфіга не найс. Так, кругом достають. Мгм. Бляха, я так обрадувався вже, <laughs> що не достає. Найс. Так, найс, скважина добереться, все, Варден пойде туди ближче до центра. Так, зараз треба буде придивитися, куди короля кидати. Напевно, десь сюди кину, тут тако сразу ж дві башти якось разом стоять повітряно, то проблематично трохи, тому, напевно, там краще кінгом почищу, тут вже десь буду драконами чистить. <clears throat> Бляха, ППОшка достає. Так, ну навіть якщо хілки не виживуть, то це все, це G G, можна сказати. Варден не добере там ратушу. Так, ладно, я почну, коротше, вже почищувати звідси.
Так, десять відсотків всього добити осталось. У нас ще є три дракона, одна хвилина часу. О, давайте сюди. Так, це нам скільки десь дадуть? Десь один. Ой, да, за однушку десь одинадцять повинні дати, одинадцять-дванадцять кубків приблизно. Так, ну все. Однушка є, в принципі, не буду далі використовувати драконів, трошки буде мені швидше армія варитися, тому поки що завершу. Ну, десь одинадцять кубків лутаємо, і мені ще дев'ять залишається до чемпіона. Ще зовсім трошки. <laughs> Це, напевно, буде вже ластова атака. Да, тут так-то зазвичай більш десяти фармлю, тому все, зустрінемося, друзі, вже, напевно, в останній атаці. Ось таку базу знаходимо для дев'ят... <laughs> ну, дев'ятий таунхол, зараз будемо забирати. Буду ратушу забирати Варден Хілом. Давайте пойдемо. Ну, електродракон. Що ще очікувати? От дев'ятки. Ще й в дефі стоїть, ну це взагалі. Ми знаємо, як ми таких називаємо. <laughs> Так, тут, тут на почистку. Ну, будемо двушку брати. Навряд чи тут мені вийде затрьошиться все. А так, рейд ще на мінівардена пойде, щоб забрати героїв. Можна сюди. О, тут, кстати, можна міньйону подкинуть. З тої сторони хай арчери б'ють, там міньйони. В принципі, тут пушки стоять. <clears throat> Так, ну дракон, не знаю, зараз давайте кінгом попробую добити. Драконів не будемо юзати, що в мене мікс довго не варився. Так, можна отсюда бахнуть. Та, навряд чи у мене там п'ять драконів все-таки справляться, ще три ППОшки і є башти арчерів. Міньйону вже викинув. То не страшно, воно дуже швидко вариться під бустом. Все, двушка є, закінчуємо катку, вісім кубків дають, і нам залишається всього один кубок до чемпіона. Все, нарешті це буде вже фінальна катка, у мене і бус якраз до кінця підходить, тому зустрінемося уже в останній атаці. Знайшов таку базу, ледь-ледь знайшов. Я вже десь півгодини шукав базу, щоб ви розуміли. Подбор взагалі довгий, було таке, що і базу більш п'яти хвилин шукало. Ну не знаю, це прям по чемпіонам щось, і тут почались такі кошмари. Оце на три тисячі сто п'ятдесят, а ми тако до чемпіона ближче, то було більш-менш нормально, а це вже Не знаю, я ледь-ледь знайшов. Коротше, буде у нас остання атака. Тут навіть якщо однушку візьмемо, то в принципі я апну чемпіона. А, так, ну зараз п'ять часов ранку, там ще продовжу ввечері. Ввечері і там почти до глибокої ночі прям хороші подбори, дуже часто кидає бази, там, де можна хорошо кубки лутати даже за однушку. Так, поки тут не буду кидати, морти достануть до лучниці. Да. Так, окей, поки можу за мінівардом не слідкувати. Поки не буду кидати рейдж, давайте тут заберу ці колектори, щоб Варден сюди случайно не пішов, колектор, тут казарму. Поки може на арбалет загриться, то у мене є ще трошки часу. Так, ну тридцять п'ять відсотків вже долутуємо. Нормально. Така хороша тактика, мені вже подобається. Я не хотів спочатку на неї переходити, але прям вона топ. Так, сподіваюсь, він вихід. А, ні, він, походу, здохне, да? Да. Окей, без тоді однушку беремо. Давайте тоді сюди, хай там сюди добирається там вальки драконом. Тут по чистим відсотки. Ну, в принципі, п'ять кубків залутаємо. А треба буде ще в одну кату. Ну, це я вже поза відео пойду зараз. Щоб ви розуміли, я поки шукав базу, то у мене ще зварилася одна армія без буста. Прям дуже-дуже довго шукав. Так, ну все, це викину вже цю всякі мухи, лучниці і забираємо. Все. п'ять кубків залутується, і ми забираємо чемпіона на сьомому таунхолі. Класно. Фу. <laughs> Ледь-ледь, реально, це один кубок, це прям якесь прокляття було. Так, два джемов зараховується, і все. Чемпіон поки що є. В принципі, я почав вже це чотири дня назад, за чотири дня з е, першої бронзи до чемпіона дійшов. Не знаю, ну з Титаном вже, напевно, буде поскладніше. Оце я кожен день якусь нову лігу апав, да? Там Хрусталь за день, майстер потім за день пройшов, ось до чемпіона дійшов за день. І, навірно, до Титана десь точно пару днів буду, бо ось до я вже оцей порог, коли до чемпіона заходить, я прямо вже встав шукати цю базу, я вже думав, ладно, якщо якась дев'ятка буде, навіть якщо десять кубків з неї дадуть, я вже буду її атачити. То що вже і батарея сідає, і все, коротше. Зараз ще одну атаку пойду зроблю, ну це вже поза відео, щоб, в принципі, чуть-чуть де подогнати, то що тут мінуси, я зараз покажу, які. Плюси такі в мене по атакам виходять, да, це по плюс дев'ять, по плюс десять, по плюс шість буває, а от мінуси п'ятдесят дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок шість, сорок дев'ять. Прям кошмар якийсь. Все, друзі, буду прощатися. Чемпіона апнули, і це чудово. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.